Головна новина тижня. Сусідська кішка Барбара знову влізла на дах гаража і відмовляється спускатися. Третю добу поспіль вона співає пісні ночі. Мешканці двору в шоці, а пси в депресії. Господарські новини. Пані Галя винесла сім мисок з їжею. Чотири для котів і три, як вона каже, для хороших духів. Коти вважають, що духи надто пухнасті, і скидаються на Мурзика з третього під'їзду. Культурні події. На паркані відбулась сутичка між молодим котом Фісташкою та поважним Барсиком. Фісташка програв, але гарно упав у кущі і зібрав 9 лайків серед глядачів. Погода. Очікуються дощі. Лапи будуть мокрі. На підвіконні краще не сідати. Холодно. Рекомендується спати біля килимку на батареї або прямо на ноутбуці господаря. Коротко про найважливіше. Сусідський собака знову заговорив до себе у відро. У голубів репетиція військового маршу. У двір втік хом'як, поки вважається зниклим або дуже тихим. З вами були котячі новини з двору. Єдиний канал, де правда мурчить. Не забувайте, миші змінюють маршрут, але кіт завжди в курсі. Тож до наступного випуску.